Понад сімсот робіт, створених вихованцями позашкільних закладів Прикарпаття, експонується в обласному краєзнавчому музеї на виставці-конкурсі іграшок-сувенірів. Майстерність авторів, розуміння краси народних рукомесних джерел, їх винахідливість і гумор підкорили серця перших відвідувачів виставки, серед яких були і наші кореспонденти.
Виставка традиційна, проводиться Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації за активного координування Івано-Франківського обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Солома, глина, сіно, папір, шкіра, текстиль, пластилін, тісто – не весь перелік матеріалів, з яких творили сувеніри прикарпатські школярі. Є також сувеніри, зроблені з нетрадиційних матеріалів, адже дитячій фантазії немає меж. Організатори виставки конкурсу мали на меті відродження національних традицій виготовлення іграшок як безперечної складової матеріальної і духовної культури українського народу, поповнення колекції регіональних народних іграшок.
Представлені найкращі роботи, і це справді так, і кожен, хто сьогодні відвідає цю виставку, має можливість в цьому переконатися.
Микола Риптик на поцінування глядачів виніс свої глиняні свищики і скульптури малих розмірів.
Уже понад чотири роки я займаюся художньою керамікою. Також брав участь у багатьох конкурсах, і, зокрема, в цьому. Мене надзвичайно здивували вироби дітей, інших дітей, які працювали над інш, ну, над іншими роботами. Це лялька-мотанка або оригамі.
Парадоксально чи ні, але стійка тенденція інтересу дітей до самостійної декоративно-вжиткової творчості в теперішній час зберігається.